Сьогодні ми поговоримо з вами про найпоширеніші страхи підлітків, які заважають їм говорити англійською мовою, та дамо п'ять практичних порад, як подолати ці страхи. Вітаємо вас у студії «Школа батьків» Antoshka. Я Інна Кундеус, викладачка англійської мови у міжнародній мовній школі «Англійська Helen Doron» із досвідом роботи понад дванадцять років. Чи помічали ви, що ваш підліток, навіть маючи достатній словниковий запас, знаючи граматику, боїться розмовляти англійською? Насправді ця проблема виходить далеко за межі України, адже страх говорити іноземною мовою відноситься до соціальної тривожності, що пов'язана із боязню негативної оцінки.
Чому так важливо подолати страх говоріння?
Страх говоріння може призвести до уникнення мовної практики, а разом із тим навички розмовної мови будуть згасати. І це може призвести до того, що дитина буде почувати невпевненою в собі. Але подолавши мовний бар'єр, це відкриє дитині світ безмежних можливостей, від наукових успіхів до спілкування з однолітками по всьому світу. Уявіть собі, дитина може дізнаватися про життя своїх однолітків, наприклад, як відсвяткувати Різдво в Австралії від дітей, які там живуть, не просто із відео з ютубів або відомих влогів, а просто із перших вуст, володіючи англійською.
Чи є такий страх поширеним серед дітей та підлітків?
Як ми вже казали, цей страх виходить далеко за межі України. І в одному з досліджень було проведене опитування, де майже половина учасників боялися публічних виступів. Тому якщо ви думаєте, що страх дитини говорити англійською – це щось унікальне, тоді ні. Ваш підліток в цьому не єдиний. Загалом це відповідає віковим особливостям підліткового віку, адже вони дуже залежні від думки оточуючих, і будь-яка негативна оцінка вводить їх в почуття страху та піднімає рівень тривожності.
Які типові страхи підлітків щодо говоріння англійською?
По-перше, це страх зробити помилку. Підлітки бояться виглядати смішно в очах своїх однолітків. Але якщо в класі побутує атмосфера нездорової конкуренції та токсичності, тоді цей страх ще більше поглиблюється. Наступний страх – це невпевненість у своїх знаннях. Навіть маючи гарні знання із граматики, знаючи багато слів, дитина може відчувати, що вона недостатньо готова до говоріння. По-третє, це психологічний бар'єр. Якщо дитина до цього ніколи не розмовляла іншою мовою, окрім рідної, в неї може викликати будь-яка комунікація внутрішній супротив. І останнє – це недостатня кількість практики. Якщо дитина використовує англійську мову мало, будь-який крок для неї є тривожним.
Порада один. Створіть дружнє та безпечне середовище для спілкування.
Перший крок до подолання страху у підлітка – це мінімізувати фактори, які викликають у нього тривогу. За даними дослідження видатного лінгвіста Стівена Крашена, він говорить про так званий афективний фільтр.
Це умови, коли мозок дитини, перебуваючи в страху та стресі, заблоковує засвоєння іноземної мови. Натомість сприятливе середовище, за даними дослідження, каже, що підвищує ефективність заняття дитини на уроці на сімдесят відсотків. Надзвичайно важливо створити комфортне середовище дитині як вдома, так і на уроках. Дослідження говорять, що дитина в стані страху просто не може говорити. Підтримуйте дитину мотивуючими фразами. Не ставте питання їй на кшталт, що ти сьогодні вивчив, чому так мало зробив, ти ж так давно ходиш на англійську і що не можеш нічого сказати. Це ще більше підвищує рівень стресу, і ваша дитина замість того, щоб сказати все, що вона знає, просто не скаже нічого. Такий підхід відповідає методиці англійська Helen Doron, де вчителі заохочують дитину, підбадьорюють її, де створюють комфортне середовище зі своїми однолітками, де дитина легко може висловлювати свої думки, її не сковують зауваженнями та виправленнями помилок. Тому діти на уроках розкриваються і поступово долають мовний бар'єр.
Порада два. Робіть акцент на спілкуванні, а не на помилках.
Як ми вже казали, підлітки дуже бояться виглядати смішно, тому найбільшою проблемою для них є саме робити проблеми у мовленні. Дуже часто буває, що дитина на уроках гарно пише контрольні, вона може успішно здавати тестування, аудіювання, а от коли доходить справа до розмови, вони бояться говорити. Натомість сучасна педагогіка зміщує акцент із того, як дитина говорить, на те, що вона говорить. Тобто ми не акцентуємося на кількість помилок в мовленні. Нам важлива думка підлітка, а підлітку важливо розуміти, що його почули. Який підхід застосовуємо ми на уроках в англійська Helen Doron? Ми слухаємо, ми не перебиваємо підлітка, коли чуємо якусь помилку. Ми даємо договорити думку і в кінці можемо підкреслити одну-дві помилки для того, щоб це було в процесі навчання, а не для того, щоб показати, ти це і це неправильно сказав. Похвала й підтримочка, похвала й підтримочка, шановні батьки. Ой, а не... Так. Тому, шановні батьки, пам'ятайте, що похвала та підтримка значно ефективніша, ніж критика.
Порада три. Використовуйте ігри, рольові методи та цікаві завдання.
І батькам, і підліткам важливо розуміти, що англійська мова – це не лише предмет у школі. Головна її функція – це спілкування. Тому вона не може зводитися до сухих фраз із діалогів, які ми заучуємо в підручнику. Нам потрібна жива мова. Тому використання на уроках ігор переключає увагу підлітка із того, що він говорить, на те, як він це говорить. Тобто, умовно, починаючи грати гру «Монополію» з друзями, і якщо є умова спілкуватися при цьому англійською, тоді дитина не буде думати, чи вжити йому тут present simple чи present progressive, він буде думати про те, як виграти цю гру. Коли підліток захоплений виконанням завдання, він менше думає про свою тривогу, страх, і від того мовний бар'єр долається. А це і є головне наше завдання. Особливо ефективними є рольові ігри та драматичні завдання. У міжнародній педагогіці досить часто використовується драматичний прийом.
Коли діти перевтілюються в інших персонажів, це допомагає навіть найсором'язливішим дітям розговоритися. Такі вправи допомагають дітям використовувати англійську в реальних ситуаціях, імпровізувати і не користатися завченими фразами.
Порада чотири. Практикуйте розмовну англійську регулярно і крок за кроком.
Як кажуть, практика робить майстра. Тому англійську потрібно практикувати щодня. Навіть десять хвилин за місяць дадуть вже гарний результат. Пропонуйте підлітку завдання. Наприклад, сьогодні три-чотири речення сказати про свою улюблену відеогру. На наступний день нехай це буде п'ять-шість речень про нещодавно переглянутий серіал. І в кінці місяця обговоріть ріст дитини, тому що з дня на день його не так помітно. І коли дитина зрозуміє, що вона може говорити про те, що їй близьке і те, що їй подобається, вільно англійською, страх заміниться на гордість. Головне, мовна практика має відбуватися щодня. Уявіть собі немовля, яке лише вчиться ходити. Воно щодня падає, щодня не вдається, але воно не припиняє робити спроб. Те саме і відбувається із вашим підлітком. Навіть якщо англійська не вдається відразу, головне розуміти, що в кінці чекає результат, але зусилля потрібно для цього докладати щодня. Для того, щоб спонукати батьків підлітків говорити англійською мовою, їм не потрібно володіти англійською мовою самим, адже ви просто можете давати завдання для підлітка. Вам не важливо перевіряти, чи робить підліток ваш помилки чи ні, тому що, давайте по-чесному, батьки для підлітка не є авторитетами у вивченні англійської мови. Для цього є вчитель англійської мови. Ваше головне завдання – просто виробити звичку у підлітка розмовляти англійською мовою. Це елементарно, як ставити будильник для того, щоб вранці прокинутися, чистити зуби або ж викидати брудний одяг в прання.
Порада п'ять. Залучайте додаткові ресурси та підтримуйте інтерес дитини.
Шановні батьки, підніміть руку, чия дитина не любить сидіти в гаджетах та переглядати відео на Ютубі, Тіктокі або ж дивитися різноманітні влоги. Якщо все ж таки любить, тоді ви можете використати це для дитини з користю. Пропонуйте дитині контент, який буде викликати в неї цікавість, адже навіть без даних додаткових досліджень нам зрозуміло, що найбільш успішні ми в тому, що ми любимо. Ваша дитина може практикувати знання на різноманітних онлайн-платформах, подкастах, відео в Ютубі, Тіктоці, використовувати різноманітні додатки на мобільних. Наприклад, англійська Helen Doron є власна радіостанція, де підлітки можуть виходити в прямі ефіри і бути почутими у сорока країнах світу. Там є різноманітні блоки із завданнями, цікавими новинами та піснями. Крім того, це розвиває мовні навички дитини та підвищує її бажання бути почутими та висловлюватися. Отож, шановні батьки, страх говорити англійською – це не вирок, це перепона, яку легко подолати за допомогою правильного підходу. Якщо ви не знаєте, як можна збільшити кількість мовного середовища для своєї дитини, запитайте поради у його вчителя. Заохочуйте своїх дітей пробувати. Нехай вони роблять це із помилками, але зрештою ви побачите прогрес. Коли підліток відчує, що англійська – це інструмент для вираження його думок, а не лише шкільний предмет, страх відступить. Натомість прийдуть гордість за власні досягнення та мотивацію удосконалюватися далі. До зустрічі у школі батьків Antoshka та навчальних центрах англійська Helen Doron.
Ні-ні-ні, мені треба так, щоб тільки я дружила зараз головою. Там такого нема, але я це знаю. Все, да, таке собі воно. Зараз. Да, пішло все з Одеси, не тільки з оперного театру, а й Helen Doron пішов з Одеси.